Продовжуємо читати розділ про те, як Оксана Марченко перестала танцювати і зайнялася нафтовидобуванням. Це книга Максима Савчука 1937. Чомусь попереднє читання перервалося, тому називаємо читання номер 3. Отже, я повернувся до монітора і дійшов висновку, що бізнес-життя Оксани Марченко просто таки вирує і в Росії, і в анексованому Криму. Три українські компанії, якими володіє дружина Медведчука, ІК «Укркапітал», ІК «Терра Інвест» та ІК «Спорттур», протягом періоду з 2015 по 2016 рік стали співзасновниками російського ООО «Таврія Інвест». Саму «Таврію Інвест» зареєстрували за російським законодавством у березні 2015 року в Ялті. Я зауважив, що компанія має спільного директора з фірмою із Москви зі схожою назвою ООО «ІК Таврія Сєвер», власники якої заховалися на Кіпрі за компанією Вентолор Investment Limited. Реєстри Кіпру для мене і тоді, і зараз є чимось незрозумілим і заскладним. По-перше, результат пошуку в реєстрі цієї країни – це з десяток файлів у форматі PDF. З-поміж них треба знайти один єдиний, де вказано саме актуальних, а не історичних власників. По-друге, про який пошук могло йтися, якщо вже кілька років я безуспішно намагався згадати свій логін і пароль до аккаунту, а новий профіль зареєструвати так і не зміг. Нова вкладка. Месенджер. Хто в цей час онлайн із тих, хто розуміється на кіпрських реєстрах? О, Оля Веретільник, Центр протидії корупції. Привіт, як справи? Чим займаєшся? Привіт, норм, фігнею. Можеш, будь ласка, зробити витяг на кіпрську фірму Вентолор Investment Limited і знайти в ньому актуальних власників? Я звільнилась із ЦПК, тому, мабуть, варто звернутися до когось іншого. Фу, тут така ситуація, що нікого іншого, хто міг би, нема онлайн, а мені горить. Ок, але тоді ти повернеш гроші. То ти зробиш? Так, 5 хвилин. Кинь номер картки. Скинула на пошту інформацію про акціонера, директорів, секретарів, зміну адреси. Решта доків про зміну посадових осіб, акціонера, збільшення статутного капіталу, річні звіти не скачуються. Або реєстр висить, або зрада. Спробую через годинку ще раз. Прийшло ще одне повідомлення від Веретільник через 5 хвилин.
Із того, що я зрозумів, розкриття Ventolor Investments Limited нічого не прояснило, бо її власником виявилася ще одна кіпрська компанія Ventolor Holding Limited. Я знову почав писати веретільник і помітив, що вона вже була не в мережі. Надіслав їй повідомлення з проханням розкрити ще й Ventolor Holding Limited <clears throat> і перевів гроші на карту за Ventolor попередній. <clears throat> Була друга ночі. У серпні це означає, що мине ще година і почнеться цвірінькання птахів, вісників мого нервового апокаліпсису. Дуже швидко стане ще гірше, навколо почне сіріти, а потім відкриється столична підземка і стане реальністю мем. У метро спускаються зомбі, люди, які не лягали спати, а на них із жахом поглядають ті, хто щойно прокинувся і прямує до гори. Я викликав таксі, але вирішив зробити останнє на сьогодні – транслітерувати Ventolor Holding Limited, перепрошую, російською і пошукати цю компанію в російському реєстрі. І це була хороша ідея, бо Ventolor Holding виявився співвласницею російського ООО «НЗП Трейд», профіль видобуток і переробка сирої нафти. Нафтовий бізнес. Залишалося дізнатися, хто стоїть за Ventolor Holding, але, якщо чесно, я вже здогадувався, хто це. Поглянь, яка ситуація. Маємо видобуток і переробку сирої нафти. Встановлено опосередкований зв'язок між українськими компаніями Оксани Марченко і російською нафтовидобувною компанією. Причому ця компанія з Ханти-Мансійського автономного округу. Я покликав авторку програми «Схеми» Наталку Седлецьку та редакторку Кіру Толстякову і взявся розповідати про свої нічні знахідки, час від часу сьорбаючи енергетичний напій. «Якого, ти кажеш, округу?» – запитала Наталка. «Ханти-Мансійського. Це десь біля Сургута чи щось таке, але я не впевнений. Там, я прочитав, ханти й манси жили. Може, вони там і нині є, хто зна. Бачив відео, що вони у санки собак запрягають. Північні народи, словом. Трохи схожі на чукч. <clears throat> Давай ближче до теми, будь ласка, у мене важлива зустріч, попросила Наталка. Це все. Що все? Трохи роздратувалася Наталка. Ну, по-моєму, це вже круто звучить. Опосередкований зв'язок. Оксана Марченко і нафта. І що це за зв'язок? Запитала Кіра. Через росіянку Інну Палій і російську фірму Таврію Север.
Сєвєр, тобто. Це нам ні про що не говорить. Ти можеш відповісти чітко, хто володіє нафтовидобувною компанією? Запитала Наталка. Ні, наразі не можу. Погано. Я знаю, що власник найбільшої частки – кіпрська компанія Ventolor Holding Limited. А хто нею володіє, невідомо. Головне, щоб не з Британських Віргінських островів, бо тоді ми впремося в стіну. Тобто, в принципі, у тебе немає теми на цьому етапі. В принципі, я до дечого схиляюся. До чого? Думаю, це буде найближче оточення кума Путіна, бо все вказує на це, і мені цього дуже хотілося б. Коли ти матимеш витяг на другу компанію? На Ventolor Holding скоро буде. Ти ж вмієш діставати кіпрські витяги? Запитала Наталка. Ну ти даєш, звісно, вмію, збрехав я. Поки десь у паралельному вимірі Оля Веретільник діставала витяг, я створив папку, аби зібрати все, що можливо, на компанію з профілем видобуток і переробка сирої нафти НЗНП Трейд. Загалом з'ясувалося багато цікавих речей. У 2015 році російська влада оголосила конкурс на право видобувати нафту на одному з трьох найбільших родовищ Ханти-Мансійського автономного округу – Гавриківському. Його запаси тоді оцінювали у понад 40 мільйонів тонн. Цей конкурс одразу ж став скандальним через дивну вимогу до учасників, про що писали російські ЗМІ. Переможець конкурсу зобов'язаний переробляти вуглеводну сировину, яку отримує з Гавриківського родовища, на російських нафтопереробних підприємствах із високою глибиною переробки, які забезпечують своєчасну модернізацію виробництва, мають достатні виробничі потужності на підприємствах, розташованих у Ростовській області. Тобто, як я зрозумів, перемогти в конкурсі могли лише ті компанії, що мали нафтопереробні заводи <clears throat> в Ростовській області. Через дискримінаційні умови, як писав російський «Комерсант», державний гігант «Роснефть» намагався навіть судитися, але згодом із невідомих причин просто відкликав свою заявку на родовище. Ця ситуація здивувала учасників, адже голова правління «Роснефті» Ігор Сєчин, який працює з Володимиром Путіним ще з кінця 80-х. Є навіть відео, як вони разом переїжджають із Пітера до Москви. Журналісти називали Сєчина другою за впливовістю людиною в Росії після президента РФ. І тут його «Роснефть» скаржиться на дискримінаційні умови конкурсу щодо нафтового родовища. З усього випливало: впливовий той, хто стоїть за Вентолор Холдінг, яка контролює ООО «НЗНП Трейд». Бо саме НЗНП Трейд перемогла, або саме НЗНП Трейд перемогла у конкурсі на родовище.
Сашо, а хто може в Росії бути настільки крутим, що на нього скаржитиметься Роснефть? Запитав я в Сашка Чорновалова. Та багато хто. Справді, Лукойл, Башнефть, Газпром. Вони всі конкуренти. А, наприклад, Оксана Марченко. Оксана Марченко? Навіть не знаю, розгубився Саша. Я відкрив російські економічні видання. У них НЗНП Трейд приписували групі компаній «Юг Русі», які володіють нафтопереробним заводом у Ростовській області, Новошахтинським заводом нафтопродуктів. І логічно, що конкурс на родовище не міг виграти хтось інший, окрім НЗНП Трейд, бо, крім Новошахтинського, інших нафтопереробних заводів у Ростовській області просто немає. Група «Юг Русі» контролюється російським бізнесменом Сергієм Кисловим, писав російський «Форбс». Але Кислов мені не здався тією людиною, заради котрої могли відтіснити Роснефть друга Путіна. До того ж, Юг Руси – це не Лукойл, Башнефть чи Газпром. Повідомлення у месенджері від Веретільник. Привіт, усе вже на пошті, перекинула, збережені файли так і не скачуються. Може, завтра реєстр запрацює нормально, але в кінці Оксана Марченко. Глибокий вдих, повільний видих. Привіт. Де? Де саме Оксана Марченко? Власниця кіпрської фірми Тумільйон Інвестментс. Це власник Вентолор Холдінг. Глибокий вдих. Це точно? Точно. Геніально. Це й треба було довести. Тільки не кажи нікому. <clears throat> Не буду, та й нема кому. Класно. Там колись робили профіль Марченко у нас на сайті. Підозрюю, що хтось після твого сюжету буде його дописувати. Дякую. Балкон, повітря. Потім перевірити пошту і побороти себе, аби нічого не сказати керівництву, допоки перевірю все 10 разів. За 2 години я підійшов до Наталки і сказав, що все встановив, з'ясував і довів. Але вона була зайнята і не мала на це часу. Так само і наступного ранку. На третій день я повідомив усім, що о 16:00 на них чекає детективна вистава з елементами фокусів та магії. І виявилось, що у всіх немає планів на 16:00. В оголошений час журналісти «Схем» разом із дизайнером Максом та навіть водіями і режисерами монтажу сіли напівколом напроти дошки, біля якої стояв я, одягнений у картату сорочку і жилетку. На дошці я завбачливо намалював схему.
Дорогі колеги, сьогодні ви не просто так зібралися тут, у тісному товаристві, почав я змовницьки. Сьогодні ви дізнаєтеся про одну із найнесподіваніших таємниць куми президента Росії Володимира Путіна. Я витримав театральну паузу, на яку зреагував журналіст і мій колега Сергій Андрушко. Хороший початок, оцінив він. Дякую, Сергію Степановичу. Але для того, щоб почати, я хотів би, щоб Михайло Ткач перевернув свій стілець. Він загориться, як колись отой смітник із мертвим голубом, запитав Михайло. Ні, перевертай і поглянь, чи немає там чогось дивного. Папірець приклеєний на жуйку. Михайло встав і перевернув стілець догори ніжками, а потім прочитав НЗНП Трейд. Написано. Чудово! НЗНП Трейд – це є компанія, яка займається чорною справою, тобто видобутком нафти. Прикольно, це все? Виставу закінчено? Запитав Михайло. Ні. НЗНП Трейд – це компанія, яка виграла конкурс на видобуток чорного золота у російському регіоні, названому на честь славетних народів хантів і мансів, які, до речі, приручили собак і навчили їх возити санки із клунками свіжої дичини. Я про це вже чула, зауважила Наталка. Нічого страшного. Сергій Степанович, наприклад, цього не чув. Так от, НЗНП Трейд в 2015-му на пільгових умовах дісталося одне з найбільших родовищ країни-агресора. Але облаштувати родовище і закуповувати обладнання для нього НЗНП Трейд розпочала лише у 2018 році. І відбулося це після того, як НЗНП Трейд змінила структуру власності, а сталося це, коли з'явився потужний інвестор. І тепер я хочу, щоб Валерія Єгошина перевірила свою сумку. Ти коперсався в моїй сумці, обурилася Валерія. Це все магія. Папірець, на ньому написано 50,1%. Вентолор ЛТД. Чудово! Вентолор Холдінг – компанія, яка володіє найбільшою часткою НЗНП Трейд – 50,1%. І хто ж володіє нею? Не знаєте? Я вам скажу. Нею володіє Туммільйон Investment Limited. А хто ж ховається за Туммільйон Invest Limited, спитаєте ви? Оксана Марченко! Вигукнув журналіст і мій колега Георгій Шабаєв.
Колеги, для того, щоб про це дізнатися, треба дати правильну відповідь на одну загадку. Вона не складна. Отже, увага! Перед вами стоять два стільці. На одному... А можна якось без цього? А одразу, запитала Кіра. Можна. Це справді Оксана Марченко, кума Володимира Путіна. Усі заплескали в долоні. Ну що, готуєш текст? Запитала Наталка у кабінеті, де ми говорили сам на сам, і я зрозумів, що це шанс, який треба використати. Знаєш, я ж оце дуже хочу на Джарилгач, до кабанів і оленів у відпустку, почав я. Допиши текст, здай його, начитай, замов графіку, запропонуй назву і обкладинку, заготуй публікацію та драфт новин і їдь. Без проблем, відповіла на це Наталка. Окей, але я хотів би пожити уже цими вихідними. А поїхати вже цими вихідними. Ага, навіть так, добре. Тоді до п'ятниці має бути текст під ключ, замовлена графіка, назва, обкладинка, публікація і новина. І можна запишемо блог, як у Навального? В нас же жодного кадру немає. Я ж не поїду в Ханти-Мансійський округ знімати ці ліси і болота. Чим все це перекривати, неясно. Добре, хай буде блог. І Оксану Марченко записати теж треба. Дуже цікаво, що вона скаже. Ого, а де я її впіймаю? Ну, вона ж танцює, на ефір шоу «Танців з зірками» сходи, вона ж учасниця, запропонувала Кіра. Але на вихідних я вже маю бути на острові. Тоді попроси когось із колег, сказала Наталка. Окей, попрошу. Я сів за текст. Десь з місяць до цього редакція проходила курс поліпшення сторітелінгу. І в сусідньому вікні браузера у мене була відкрита презентація ментора Тараса Фролова. У ній запитання, які має ставити перед собою журналіст, коли готує текст, якщо хоче розповсюдити інформацію на якнайширшу аудиторію. Одне з них – чому тема, над якою працюєш, важлива для глядачів? Написав Тарасу. Вітаю. Не знаю, чи маєте ви час, просто виникла проблема і вирішив написати. Словом, проблема в тому, що мені важко зрозуміти, як розповсюдити інформацію на якнайширше коло глядачів і чому це для них важливо. А інформація в мене така. Оксана Марченко добуває десь під Сургутом нафту. Тарас відповів, це жарт? Дружина Медведчука сама добуває під Сургутом нафту? Вона телезірка, відома персона. Усе, що з нею відбувається, є цікавим її прихильникам чи противникам. Це celebrity news, зірки, селебріті Самі вже є інформаційним приводом і актуальністю. Нічого додавати не треба, вам пощастило. На написання тексту пішло 3 дні. Півдня ми записували блог у студії. Потім ще один день пішов на замов графіку, придумай назву і обкладинку, напиши публікацію і новину. Залишилося лише взяти коментар в Оксани Марченко. Погодився провести вихідний на танцях із зірками колега Михайло Ткач. А я поїхав до кабанів. У першу ж ніч вони поїли майже всі харчі, які ми залишили під наметом, але я тішився за тварин, що у них було таке нічне свято дармового харчування <laughs> напівфабрикатами. Залишилася тільки гречка. Поки я її варив, пропустив кілька дзвінків від Михайла Ткача. Я вийшов на відкритий простір, де зв'язок мав бути найкращим, і перетелефонував йому. Не вийшло. Зв'язок на острові був паскудним, але ці два слова Михайла я почув чітко. Що, вас не пустили? Пустили, ми були за кул. З'єднання зникло, палички зв'язку теж. Я пішов плавати у морі з медузами. Ми були за кулісами, коли вона виходила на виступ. Там натовп охоронців навколо неї ходив, усі якісь борці. Нас упізнали, а після виступу її вивели через інший вихід. Вибач, мужик. Через кілька годин на телефон таки дійшло повідомлення. Все ок, відповів я. Розслідування «Нафта для куми Путіна», попри те, що запити проігнорувала і Оксана Марченко, і Віктор Медведчук, розійшлося непогано. Його процитували практично всі інформаційні ресурси. Тут секрет простий. Головне, аби новину взяло зо два топові новинні видання, а далі підуть передруки дрібніших. Зрештою, дійде й до сайтів, які напишуть статті з заголовками у стилі «Оксана Марченко опинилася у центрі скандалу, журналісти розповіли всю правду про…». Але найціннішою була реакція самого Віктора Медведчука. В ефірі телеканалу News One журналістка запитала у нього про розслідування схем і бізнес його дружини. Співведучий В'ячеслав Піховшек, намагаючись випередити відповідь Медведчука, запобігливо уточнив: це не розслідування, а злив компромату. Однак Віктор Володимирович підтвердив із розслідування практично все і навіть розповів про принцип, за яким його родина веде справи. Моя дружина не займається бізнесом, вона володіє бізнесом, а керує бізнесом я. Чому я не можу володіти бізнесом? Тому що мої улюблені, в лапках, американці в березні 2014 року запровадили стосовно мене санкції. З цим пов'язані особливості бізнесу, який належить сьогодні родині.
Через 3 роки, у 2021-му, саме ці його слова цитуватиме секретар Ради нацбезпеки і оборони України Олексій Данілов, пояснюючи, чому українські санкції ввели не тільки проти Віктора Медведчука, а й проти його дружини, телеведучої Оксани Марченко. Ну що, вам було цікаво? Мені, наприклад, дуже цікаво. І тому наступного разу ми прочитаємо ось, дивіться, наступний розділ. Прикольно, правда, зроблено? Такі чорні вкладки, і там десь внизу білі літери. І наступний розділ буде називатись «Як продавець м'яса отримав родовище від Медведєва і до чого тут Медведчук». Ну що ж, я з нетерпінням очікуватиму на наступне читання. Дякую вам, що дослухали до цього часу.